Почати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року я допомагаю українцям оформлювати великі приватні пенсії. Все це у нас офіційно працює завдяки тому, що був прийнятий в 2003 році закон про недержавне пенсійне забезпечення. Саме дуже уважно послухайте, недержавне. І уряд заявив про те, що державні пенсії тепер будуть невеликі, тому що Пенсійний фонд України просто не має грошей. Тому що гроші в пенсійний фонд сплачуємо ми з вами. Ті українці, які працюють, сплачують кошти в пенсійний фонд, вони потім перерозподіляються між пенсіонерами. А на 1 жовтня 2025 року у нас в Україні більше ніж 10 мільйонів пенсіонерів, причому майже 3 мільйони і далі офіційно продовжують працювати, тому що власних коштів у них не вистачає. І на даний час більше ніж 85% українських пенсіонерів бідні, у них пенсії менше ніж 10 тисяч гривень. Більше ніж 10 тисяч гривень у нас отримують лише 15% пенсіонерів, а це в тому числі судді, прокурори, депутати, тому що вони собі дозволили призначити великі пенсії. А, на жаль, українцям дійсно надають дуже маленькі пенсії, і пенсія розраховується за формулою: ваша офіційна зарплата множиться на коефіцієнт стажу. І, відповідно, якщо зарплата була маленька, стаж невеликий, то ви будете отримувати невелику пенсію. І кожного року збільшується страховий стаж, який необхідно для того, щоб вийти на пенсію. І, до прикладу, в 2028 році необхідно буде мати 35 років стажу, щоб в 60 років піти на пенсію. Якщо такого стажу не буде, то на пенсію в 60 років ви не підете. Отже, що ми маємо знати з вами про наше життя з точки зору фінансів, щоб завжди бути забезпеченими? Саме з точки зору фінансів наше життя поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – робота і заробіток, і третій період бажано, щоб це був відпочинок. І вже тут велике питання, чи буде це дійсно відпочинок, чи все ж таки бідність, як у наших пенсіонерів, доживаємо, доношуємо, доїдаємо. Причому пенсія, вона йде від слова пенс, копійка, і звісно, що наші пенсіонери живуть за копійки. То що треба знати про гроші в нашому житті, щоб Вони були у нас завжди і в третьому періоді в тому числі. Гроші ми заробляємо лише в другий період нашого життя під час роботи. Робота, заробіток, вже від нас залежить, якого рівня життя ми досягнемо. І, звісно, кожен отримує по-різному, комусь достатньо 20 тисяч гривень, комусь 30, 40, 50, у кожного свій рівень життя. І цей рівень життя постійно зростає. З 20 до 60 років ми з вами працюємо. І коли цей рівень життя вже у нас досягаємо ми максимального, і потім, якщо не працюємо, то рівень нашого життя стрімко падає, тому що ми можемо сподіватися лише на мізер від держави. А для того, щоб залишитися на тому рівні життя, до якого ми звикли, тобто 20-30 тисяч, до якого ви звикли, то необхідно самому собі створити капітал. І ми вже будемо говорити саме і про суму капіталу, яку необхідно, і дуже важливо, де ж цей капітал зберігати, так, щоб його не втратити, і щоб він не знецінювався, і щоб його ніхто не вкрав, так, і щоб його було достатньо. І саме за допомогою створення цього капіталу живуть європейські пенсіонери. Не тому, що у них класна держава і платить їм велику зарплату, а тому, що європейські пенсіонери самі собі створюють пенсійний капітал за рахунок того, що мають три джерела. Тому що державна пенсія так само, як і у нас, у них маленька, 20%. До прикладу, якщо європейці отримують зарплату 6-7 тисяч євро, то пенсія у них 1000 євро. Тобто в 5 разів менше, точно, так? Тому ті пенсіонери, європейці, які не створювали собі капітал, то вони навіть не можуть заплатити за свою комуналку. А, звісно, що ті європейці, які користувалися трьома джерелами, це державна пенсія 20%, 30% це корпоративна, це коли за них роботодавець сплачував кошти на їх окремому рахунку, брав частину з його зарплати цього свого робітника і відкладав на окремому рахунку. А 50% бажаних коштів це люди самі собі відкладали. У нас в Україні так само прийнята ця трьохрівнева пенсійна система. Солідарна пенсія – це державний рівень, обов'язково накопичувальна або корпоративна у нас до цього часу не працює. Про неї часто говорять по телебаченню, говорять, що от ми колись її впровадимо, але вона буде лише для українців, яким до 35 років. Для них буде відкрито рахунок і роботодавець буде частину з їх зарплати відкладати на той рахунок.
Але тим, хто старше 35 років, для них ця система не буде задіяна. А третій рівень, добровільна накопичувальна або приватна пенсія, працює у нас з 2003 року. Зараз на екрані ви бачите саме цей закон, номер закону 1057 від 09.07.2003 року. Я саме якраз про нього дізналась в 2005 році. Мене запросили на презентацію таких компаній, розказали про дію цього закону. Я в цьому всьому розібралася і ще в 2005 році оформила собі приватну пенсію. І як це робити? Це ваші власні гроші, ви потрошки їх відкладаєте. Візьмемо, до прикладу, цифри на сьогоднішній день. 10% від вашого доходу, 25 тисяч гривень. Це такий мінімальний, приблизно мінімальна програма накопичення. Як вона працює? Молода людина, якій зараз 25-30 років, може оформити собі програму накопичення на 30 років. Тобто 25 тисяч вона буде відкладати 30 років і самостійно збере 750 тисяч гривень. Цей рахунок буде відкриватись в великих міжнародних інвестиційно-страхових компаніях. Інвестиційні – це означає, що ваші гроші будуть працювати, будуть інвестуватися в економіку України і тим самим постійно підвищуватись. Працює складний відсоток, капіталізація, і за 30 років сума лише відсотками набіжить 2 мільйона 250 тисяч гривень. І загальна сума на вашому рахунку вже буде 3 мільйони. А ви самі відклали лише 750. Тобто це так само працює складний відсоток, не знімаються податки, тому так сума наростає значно. І завдяки вже цьому капіталу 3 мільйони гривень вже життя кожного пенсіонера було б набагато краще, так? Але в той же час ми з вами розуміємо, що під час нашого життя, поки ми будемо збирати ці гроші, 30 років може з людиною статися що завгодно. І травми, хвороби, інвалідність. Якщо настає смерть клієнта, то, відповідно, сім'я цього клієнта буде в скрутній ситуації. Необхідно будуть гроші і на лікування, ви знаєте, так? А якщо ця людина приносила гроші в сім'ю, то від людини залишили вже його родичі, і тоді додатково компанія буде сплачувати кошти цій сім'ї. У випадку, якщо сталася смерть по хворобі або по віку, то одразу буде виплачено сім'ї 750 тисяч гривень, тобто ту суму, яку клієнт планував накопичити. Якщо це трагічна смерть, то 2 мільйона 250 тисяч гривень. І так само ця сума, якщо втрата працездатності. Додатково кожен клієнт обирає ще медичні захисти, що дуже раджу обов'язково оформлювати захист жінкам по онкозахворюванням, у чоловіків інфаркти, інсульти, все це допомагає. Ви знаєте, що Європа без цього ніяк не живе, у них все по страховці. І це не лише накопичення на пенсію, можна також відкривати рахунок для дитини невеличкими сумами 10 тисяч гривень в рік. І якщо будете відкладати 25 років, то ви самі зберете 250 тисяч, відсотками наросте більше, ніж півмільйона, загальна сума на рахунку буде 750 тисяч гривень, і цього буде достатньо для першого старту вже вашої дитини. На освіту, на купівлю житла, на автомобіль, на якийсь бізнес. І насправді ринок страхування життя в Україні лише розвивається. Не потрібно плутати наш колишній госстрах, який залишився в Радянському Союзі, коли люди втратили гроші на ощадкнижках, і треба розуміти, що ті гроші повністю належали державі. І коли держава розвалилась, відповідно, гроші всі пропали. Тут гроші не належать навіть компанії, вони абсолютно весь час залишаються вашими. І у випадку, якщо клієнт хоче їх відповідно забрати, то він їх забирає. І якщо компанія вирішить не працювати більше, то вона зобов'язана вам повернути всі гроші або передати портфель своїх клієнтів в іншій компанії. Тобто тут гарантії 100%. І вже більше 80% в Америці мають такі програми, тому що там ці компанії працюють більше ніж 150 років. В Європі більше 200 років працюють ці компанії, в Україні з 2003 року, тобто вже 22 роки. І приблизно 5% населення користуються вже цими програмами. Зараз на екрані ви бачите найбільші компанії, з якими я як фінансовий консультант співпрацюю. І, можливо, вас здивує, чому це я знаходжусь вдома і про це розповідаю. Саме тому, що ці компанії обрали такий шлях інформування населення. Тобто вони не замовляють рекламу по телебаченню, ніяких бігбордів, ніяких офісів з кучою співробітників.
а вони саме працюють через посередників. Я є офіційним фінансовим консультантом і допомагаю їм в пошуку клієнтів. Тобто моя задача знайти людей, яким це буде цікаво. Потім я цим людям роз'яснюю всі питання, все, що вони задають. За 20 років я маю можливість відповісти. Так, я дуже багато вже маю клієнтів, всіх кожного року підтримую, розповідаю, які зміни, нюанси, що там відбувається, і допомагаю клієнтам потенційним обрати, з якою компанією для них буде краще співпрацювати. Допомагаю заповнювати документи, всі направляти саме в цю компанію, і лише після того, як ви офіційно оформите собі там програму, у вас буде договір з цією компанією, то потім компанія сплачує мені комісійну винагороду. Все абсолютно чесно і прозоро. Я працюю як фінансовий консультант, офіційно зареєстрована як ФОП, сплачую всі податки, і ви запитаєте, а які ж гарантії? Офіси найбільшої компанії американської, от ви бачите, в Америці, в Індії, в Мексиці, в Португалії, в Іспанії, в Угорщині і в Україні. В Україні, в Києві, в центрі на Саксаганського, раз в тиждень я їжджу туди в офіс і завожу документи по цій компанії. Також офіси всіх інших компаній також знаходяться саме в Києві. Ці компанії не працюють як банківські установи і не повідкривали свої офіси в кожному місті, щоб не витрачати на це кошти. А саме працювати і знаходити клієнтів за допомогою фінансових консультантів – це дуже вигідний спосіб і для самої компанії. Також це вигідно для клієнта, тому що ви всю інформацію отримуєте, ви зараз знаходитесь вдома і ви отримуєте всю інформацію. Бачите все на слайдах, і також ви завжди можете написати мені будь-яке питання, і я вам надішлю інформацію. Тому що нема можливості так з кожним окремо довго це розповідати. Є всі підготовлені матеріали, ви можете все це переглянути. Зараз на екрані ви бачите всі 10 компаній, які надають ці послуги. Більше їх нема, лише цих 10. Ну, для України цього достатньо. Найбільша американська компанія, потім іде наша українська компанія з австрійськими гарантіями, потім австрійські компанії, польська, знову українські. От такі компанії. І всі вони однаково надійні. Тому обирати А це вже за вашим бажанням, як ви хочете: американську, українську, польську, а також по розрахункам. Я по кожній компанії проведу розрахунки, в якій компанії, в залежності від вашого віку, буде краще вам оформити такий накопичувальний рахунок. Так, запис цього ефіру.